Коротше, що робити у відпустку, коли війна в країні? Даже не знаю. Що може робити фотограф в відпустку? Грати в ігри, вимикають світло. <laughs> Не знаю. А що ви робите в відпустку, коли у вас відпустка і в країні війна? Я дома поприбирав трохи. Поприбирав дома, поправ. Е, не знаю, що ще робити. Це голова болить страшне на погоду, мабуть, бо дощ такий. Коротше, думаю, зробити пару якихось цікавих, може, може хоча б одну якусь зйомку творчу. Просто для себе якусь ідею е, відтворити, яку хотів би. А так поїду додому їсти черешень. <laughs>